Ну що, всім доброго ранку. От сейчас п'ять утра. п'ять сорок два. О, даже п'ять сорок два. І незважаючи на те, що у нас там тривога, ми зараз пакували ще партію посилок. Ну, щоб ви розуміли. От. Ви знаєте, я вам скажу чесно, учитывая, що на ці посилки, е, да, і ви давали гроші, і люди присилали посилки, но там є такі речі дорогі, на які я виділяв теж свої кошти. І я вам скажу чесно, в мене немає сьогодні о восьмій там, чи дев'ятій ранку, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, п'ятнадцять, це на, ну, три тисячі гривень на відправку. От, ну, ну, нема, таке теж буває, да. Уж извините, що е, у порядочного е, волонтера немає три тисячі гривень на відправку цих всіх посилок, учитывая тот факт, що з першого дня війни для мене принципіальне питання, всі посилки оплачую я за свої кошти або за кошти волонтерства. Ну, в основному, кстати, за свої, якщо що. Так от я вам хочу сказати, это, это бред якийсь. Коли людина, порядна, волонтер, пакує посилки і каже: поможіть зібрати три тисячі гривень, щоб оплатити хлопцям відправку, щоб хлопці не платили. А і мені скидають двісті гривень. Ви знаєте, посилки готові. Зараз ми їх ще позапакуємо, попідписуємо. Пацани, я спакував, я вам кажу. На Краматорськ, на, е, господи, под Покровськ, там, е, забув як, е, Добропілля. От, на Харків просили хлопці. Все купив, все скупив, все знайшов, все запакував. І я не буду більше позичати грошей на відправку посилок. Не буду. Потому що не хочу. І не обязан. Хай стоять отут до тих пор, поки у мене на карточці збереться три, сука, їбучих тисячі гривень. Уж извините за прямоту, як есть. І сразу наперед скажу тим чорноротим, які, значить, ти хуйовий волонтер, раз тобі гроші не скидають. Значить, я порядочний волонтер, раз мені гроші не скидають. Значить, я дуже порядочний волонтер, раз мені гроші не скидають. Да, я понимаю, перші числа люди теж виснажені. Но слава Богу, що эта йобана власть в гуглі пише Оскер Шахрай, а люди Кидають Притулі. І там, і там я залишаюся людиною. Хай стоять, хоч згниють. Поки не накидають, я хуй хоч один ящик відправлю. Чесно. І я имею право так казати. Я заїбався брати борги, кредити, виплачувати, доплачувати, бігати, шукати, перепозичати, щоб відправити, щоб купити. Ні, ніхуя, ребята. Телефон, я його продаю. Е, і так, е, і всі, знаєте, хто пишуть, ой, а так, щоб за тридцять, там, за двадцять, слухайте, я собі не заробити вирішив. Я вирішив закрити просто борги за автомобілі, за оренду і за гуманітарку, яку я збираюсь везти. І повезу я її тоді, коли закрию всі борги. Не соберу, не закрию. Хай гниє та волонтерка, гуманітарка в обох машинах. Отак я скажу. А то я по судам бігаю. Сьогодні, позавчора бігав. Потому що пизжу до хуя за пацанов, за правду, за корупцію, е, щоб розібралися. А эти гандоны шлепошни э, за полчаса триста миллионов собирают, благодаря вам. То живіть. Далі так. Живіть. Если совесть позволит. А мої руки не в крові.